Всім доброго здоров'я. Слава Україні! Я взяла для вас сьогодні таке таро, і мої питання, як завжди, дуже нескладні. Що буде далі? І в той самий час складні, бо ми знаємо, що в світі є дуже багато темної сили, яка заважає. Нормальним людям, добрим людям землі, жити в світі, бо в нас життя одне. Душа в нас вічна, а життя одне. І ми повинні з вами собі самі. Ми повинні чи не повинні, хочемо чи можемо жити за такі часи, як нам. Треба жити. Ми ж не можемо жити за другі часи. Так як нам вийшло, так і вийшло. І я хочу запитати, куди все йде в Україні, в світі, бо тепер в Україні є серйозна дуже боротьба одної системи з другої, одної світової системи з другої енергетична боротьба на фізичному рівні. Серйозна боротьба, яка посягається на тіло людини, на життя. І весь світ спостерігає, хто може, допомагає, хто не може, не допомагає чи не хоче, хто як. Але я хочу спитати для вас, хто знайшов це відео. Що буде далі з Україною? Що буде далі з всіма нами, українцями? Що ми тепер, як знаєте, Ах, як колись єврейський народ був розкиданий по всьому світі. Дуже схожа історія. Я хочу спитати для нас усіх, і що скажуть Таро на сьогодні? Я бачу карту колесо. Це карта удачі, вдачі, це, це карта щастя і фортуни, колесо фортуни і карта Всесвіт. Карта Всесвіт, чи мир можна сказати The World. Вона говорить, що тепер закінчується одна фаза життя на землі. Закінчується щось, що було раніше. Як я вже сказала. Що є таке поняття тепер хоміоновіс. Це нова людина, і вона дуже відрізняється від людини старої менталітет. Неагресивна людина народжується. І народжується неагресивна людина. І в той самий час агресивні люди старої ментальності, старої формації, вони взагалі противостоять цьому. Бо а людина, як взагалі як. Субстанція, можна сказати, вона а, а, була раніше дуже агресивна. Чотири мечова. Говорить, що агресія, вона, як вона, знаєте, сліпа. Якщо людина агресивна, вона не бачить правди, вона не бачить резону. Бо Агресія, вона заплющує очі. І Чотири мечова разом з Колесом Фортуни і разом з картою Всесвіт говорить про те, що дуже тяжко не хотіти помсти, коли йдуть такі страшні жахливі події, ворога на території України. Дуже тяжко не бажати помсти. Але треба знати, що помста вона заплючує очі, і людина а, тоді може лиш, лишити себе без а, резону. І це дуже погано для, для серця, для життя. Є така здорова помста з одного боку, а з другого боку треба прагнути до того, щоб. А, не залежати від ворога, бо якщо ми хоч, хочемо помститися, і це нормально. Це вже все таки архетипічне Архі, архетип помсти, він він є, але треба себе, треба тр, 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 трошки відрізняти від, від, від відокремити від архетипу помсти, бо це взагалі для здоров'я людини недобре, небезпечно. Я скажу вам, я гоміопат. Ще вийшла двійка ж Бачите, тут а, якийсь дух переходить через двері. І це дух наших предків. І я по собі знаю. Бо я спостерігаю за, за моєю реакцією, коли я бачу новини. І через мене говорять духи моїх предків, які були окуповані цим в лапках сусідом а, 400 років. І мої предки. А, не можуть досі знайти спокою через, ту, через ці страждання, що вони повинні були пройти. І тут дух предків може з двох боків, знаєте, з матері, з, з, матері, з, з батька, у вас також можуть таке, ви можете це відчувати в собі цей дух. Який потребує помсти, бо це заспокоєний дух. Десятка вже злова. А тут ви і люди. Це може фігуритися спереду ви і ви популярні. Ви... Так, тепер український менталитет він дуже популярний у світі. Це менталітет не просто. Мати волю, як багато які країни, які просто мають демократію, волю і ніхто на них не нападає. Це як взагалі всі, майже всі з НАТО чи з Євросоюзу, не всі, але майже всі. А яка воля наше покоління чи молодші, їм просто перейшла як, як цей гіфт, як подарунок? А нам волю треба завоювати. І десятка же злого говорить, що тепер весь світ бачить нас, і він сам проходить отакі, знаєте, таке коло одне за одним розуміння, що воля вона не буває, не буває безкоштовна. І вони дивляться на нас з пошаною. Всі дивляться з пошаною і бажають нам перемоги. Це дуже-дуже добре. Бачите, так як сказав, так і є шістка жезлова показує Оце фігура, ця Україна, і перемога йде. Перемога буде. А я вже не раз говорила: цифра два йде багато, коли буде перемога. Тут цифра шість. Шість місяців я вже так. Багато чую від відтару від Вищої сили, що 6 місяців, от от уже буде у нас такий стан, коли ми вже і Крим будемо забирати свій назад. Коли Україна буде соборна, і тоді нас візьмуть до НАТО. А це дуже важливе. Дуже важливе. Бо коли ми будемо у НАТО, цей агресивний сусід буде, не буде боятися, він буде не буде нападати більше. І якщо б. Можна було б історію привести назад і піти до НАТО, як ми могли 20 років назад, то не було б цієї війни тепер, бачите, як невірна чир чи кримінальна політика, яка була колись в Україні, вона вон, і за неї тепер люди втрачають життя. Тут карта башня, вона говорить про те, що я тільки що сказала, якщо б, ну ми не можемо піти назад, ми тільки можемо сказати, що ми будемо вчитися на помилках минулого. Це башня, карта башня, карта, знаєте, зруйнованої великої частини України і за того, що політики були не, не, не могли бачити вперед, чи вони були куплені Дадоном. Дадонією, ви знаєте, що таке Дадонія. Я не можу сказати, як є, бо на мій канал були дуже серйозні нападки вже не раз, ви, може, бачили, я вже тиждень не могла нічого робити і так далі. Так що, хто новий, ви розумієте, про що я говорю. Україна буде щасливою і заможньою. І це буде швидко. Це буде швидко. Цифра 10 це десятка Кубкова. У вас буде все гаразд, в родині. З вашими, з вашою родиною. 10, цифра 10. Може таке бути, щоб бути повноцінним членом НАТО може бути 10 років. Може таке бути. Але кандидатом у НАТО знач, означає дуже багато. Може і буде 10 років, а може, буде і ні. 10 місяців може. А Таро дає підказки. Трішки тут, трішки тут. Цифра 10 проходить два рази. Якщо ми дивимося 10 місяців, то я вже точно знаю, що через 10 місяців вже будуть інвестиції йти в Україну, ми будемо відбудовувати. Україна дуже швидко стане заможньою. Але цифра 10 може стосуватися взагалі чогось іншого. Сім жезлова, і тут бачите камінь такий, і ви його як двері. І дуже тяжко відкрити ці двері. До Європи, до Євросоюзу. До Дуже тяжко відкрити двері до НАТО. Чому тяжко? А воно не було б тяжко, якщо ми зробили знову. В минулому коли зробили Балтії, країн Балтії те саме. Не було б так тяжко. Бачите, і за того, що наш уряд був підкуплений Дадонією, така біда з нами сталася. Не було б так тяжко, у нас була можливість і не раз. Але загубили можливість. Буває так і в житті, в власному житті так само, якщо ми бачимо, що ми загубили якусь можливість. У мене ранок, бачите, сонце сходить. Загубили якусь можливість, то приходиться йти шляхом, який набагато чащий, але будемо йти краще йти чи не йти. Правда ж? Вісім пентаклів, так, це карта добрих грошей, це карта заможності. Шукайте тепер себе. Тепер час, як цей час тяжкий, ми переживаємо, треба шукати себе, це означає свій талант, що у вас виходить робити, що вам приємно, що вам дає якусь насолоду. І у вас будуть гроші. У вас, власне, то слухача, хто слухає мене. Будуть гроші. І за Україну те саме будуть гроші, буде зброя для оборони, буде зброя для того, щоб відвоювати свою територію, яка тепер у нас є окупована ворогом. І все буде Україна, все буде гаразд. Все буде гаразд. Оптимізм дуже потрібен, бо без оптимізму неможливо нічого нічого. Особливо за часи війни треба мати сильний оптимізм. І тоді а, Всесвіт і Бог, Творець, краще нас чує. От, мої дорогі, я бачу до кінця року, я вже не раз говорила, до кінця року вже багато чого буде зроблено. І раніше говорили, що взимку не буде нічого рухатися на фронті, буде рухатися. Тут карти показують дуже багато руху, дуже багато активності. Буде рухатися все а, взимку, бо тепер технологічна війна, і не треба нам іти, як раніше було, бо ми бережемо своїх воїнів, буде рухатися, будемо забирати свої території і взимку. А дуже гарні новини будуть приходити до нас кожного дня. І ми молимося, щоб скоріше, скоріше, щоб швидко все це було. І щоб всі наші воїни, герої вижили, і щоб ми з вами скоро святкували перемогу. Я бачу, що взимку буде дуже активно іти іти дія. Якщо ви живете де дуже небезпечно, вам треба виїхати тимчасово виїхати. Яка у вас доля, така доля? Може хто її не, не повернеться, але я вже бачу багато що мені показує, що багато хто повернеться назад в Україну. Можна виїхати до Канади, я вже нараз говорила, що Канада надає дуже гарний статус це не біженець, а landed immigrant. а дає вам можливість себе відчувати як вдома. Бо взагалі Канада схожа на Україну дуже. Якщо ви хочете про себе договорити більше, і тут можна буде перечекати: якщо ви людина цивільна, ви не можете воювати, то що вам там робити і себе. Ставити в такі обставини, де небезпечно, по-перше, по-друге, що наші воїни краще можуть маніврувати, якщо не заважають цивільні. Знаєте це. А якщо ви на окупованій території живете, багато хто мене дивиться з Криму вже давно. І ну, я на YouTube з 2016 року, і я скажу, що а, Прокидайтеся чим скоріше, тим краще. Хочете ви бути з цивілізованим світом? Хочете ви бути в демократії жити чи в, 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 в Північній Кореї? Де ви хочете жити? Прокинайтеся скоріше. Бо я тут говорю про те, що для вас вигідно. Так, вже ми не говоримо про патріотизм. На жаль, там мало хто зостався, хто. Патріот України. І якщо мені пишуть, пишуть з Криму люди, я з Криму дивлюся. А, ну вони пишуть, пишуть мені всі ці роки. І я, знаєте, тепер можу звернутися до тих, хто живе в Криму, в Криму чи а, хто живе там, де було окуповано вже понад 8 років, а, прокинайтеся. Бо вже час настав вам. Час вам настав. А, не можна забрати територію країни. Це називається сепаратизм, і це у всіх державах світу є крим є злодійством. І за законом не можна. Що о, ми люди, хочемо те, хочемо те. Люди, якщо ви хочете, те, то їдьте куди хочете. А територія вона повинна належати країні, яку призначили весь світ. Признав. Так, що там, хто у Криму, привіт вам всім а, від мене. І хочу сказати, що треба тепер уже вам вирішити. Якщо ви хочете жити в демократичному світі, в нормальному вільному світі, а, то прокинайтеся. А що ні, то, то їдьте туди, куди ви хочете. І взагалі залишити, треба залишити а, землю і знати, що Крим це Україна. Крим це Україна, і ви не можете, ви не можете визначати, чий Крим не можете. Бо ми прості ми люди, ми люди. Якщо нам десь не подобається, ми їдемо. Мені не подобалося було в Совєтському Союзі жити завжди. І хто не знає, мене гамблять, що що ти там з Канади розмовляєш. Я виїхала не з України. Я виїхала з Совєтського Союзу, Ганьбового. Це звідки я виїхала. Україна в мене в серці. На території України був Совєтський Союз, коли я виїхала. Хотіла жити в Совєтському Союзі. А коли Україна стала вільною, то я вже там не була. І в мене вже тут життя е, є. А українкою я ніколи не, е, як це сказати, не закінчувала бути. Я завжди дуже сильно. Патріотична людина була завжди, і люблю свою націю. Так що, знаєте, а, ну так, трошки порозмовляли. Дуже приємно порозмовляти з вами. Мені дуже приємно, що ви приходите, підписуйтесь. І а, якщо ви хочете зробити не те, що подарунок мені, а щоб дивилися більше люди, бо тоді я буду більше робити роботи а, для вас, а, можна. Просто поставити це відео чи любе моє інше відео на вашій сторінці в Facebook, Instagram. Це нічого не коштує, дуже легко зробити. І таким чином мої відео будуть дивитися, а не тільки тих 34 тарологи, терологи, що їх прокручує якась олігархія, їх дивляться, а такі прості, як я, люди, люди не можуть знайти. Дякую, що ви це зробите. Обнімаю вас з Канади, з української Канади, бо я Ukrainian Canadian. В Канаді ми всі лишаємо своє коріння і свою національність. Я українська канадійка, є французькі канадійці і так далі. Будемо бачитися. Тримаємося разом. Слава Україні! Героям слава!